Київщина продовжує оновлювати шкільний автопарк. двадцять третього жовтня Київська обласна військова адміністрація передала десять шкільних автобусів громадам. Серед них і Бориспільська.
Ми отримали новенький автобус для Іванківського ліцею. Перший автобус ми отримали в червні місяці для Сіньківського ліцею. Автобус у нас з'явився завдяки співфінансуванню обласного бюджету та нашого бюджету п'ятдесят на п'ятдесят.
Цього року Київська обласна військова адміністрація передає громадам сімдесят чотири автобуси, говорить очільник області Микола Калашник.
Серед сімдесяти чотирьох зараз забезпечено передачу половини і решту буде передано до кінця поточного року. Загалом чотириста двадцять автобусів, автобусів працюють для підвезення дітей в громадах в нашому регіоні. Це забезпечує сто відсотків майже від загальної кількості учасників освітнього процесу. Це понад сімсот населених пунктів, забезпечують шістсот двадцять дев'ять шкіл.
Пан Микола зазначає, що автобуси отримали ті громади, які мали можливість співфінансувати закупівлю транспорту.
Ті громади, які були фінансово спроможні профінансувати, вони приймали участь в цьому проєкті. Є, відповідно, найнижчий відсоток, це десять, який має бути забезпечений. Ті громади, які приймали участь в більшій мірі, вони могли отримати більшу кількість транспортних засобів. Планується продовження реалізації цієї програми. Координатором цієї програми є Міністерство освіти і науки, яке забезпечує передачу державної субвенції відповідно на регіони, які здійснює потім обласні адміністрації відповідно розподіли за потребою громад, як відбулося в поточному році.
Дані автобуси є інклюзивними, каже народний депутат України Олександр Федієнко, який теж приїхав на урочисту передачу транспортних засобів.
Головне, що ці автобуси все ж таки обладнані механічними апаратами для дітей, які мають інклюзивність. Тобто це саме головне. Діти не повинні себе відчувати, що вони не можуть потрапити в екосистему інших дітей в навчальному процесі. Тобто ця безбар'єрність, на мій погляд, це саме головне, що є в цих автобусах, ну взагалі, окрім самих автобусів.
Окрім того, на площі для бориспільців презентували виставку «Дотики підтримки», яка є частиною всеукраїнського проєкту «Національна галерея. Сили теплих дій» у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованою першою леді України Олени Зеленської. Марина Грицюк, Євген Бойко. Новини Т Р С Бориспіль.